І так, всім доброї години. Переселив я нутрів такі літні вольєри. Ще один такий вольєр. Це сім'я, що ми сформували. Отак вони їдять кукурудзу. Відео буде пов'язане з тим, що ось цей бубер хоче змінити місце проживання. Вага його 10,5 кг. Рік і 6 місяців буде йому. Не пам'ятаю, чи цього місяця, чи на наступний. Сидить він зараз стандартною самкою. Ось такий самець у нас. Самець непоганий, робочий. Молодняк ви вже бачили. Як не бачили, зайдіть, гляньте відео. Ті, що були. Молодняк по ньому хороший. І самки по ньому родили по 8. Саме менше вродила 5, саме більше 10. Менше ніж 5 не було, але там було 6, одне мертве. Такий у нас самець. Так що, кого цікавить, залишу номер. Пишіть, дзвоніть. Буде, хто його возьме, буде дуже задоволений. Він ручний. Ось да. Ну, він хоче їсти. Хоче їсти. Ручний, не кусає. Ну, принаймні, коли його не копати і не бити, кусати не буде. І от така самка коло нього. Це принесли на паровку. От. Такий у нас самець. Так, по поводу нашої сім'ї. Тут все спокійно. Живуть всі разом. Трошки на дворі погода міняється. Бачите, мокровато коло них. Потрібно чистити, підсипати тирсу. Але на дворі вже більш-менш тепло. Якщо переніс їх на двір, їдять кукурудзу. Так. Є ще молодняк, можливо, когось цікавить. От по цьому самцю. Є три самці молодих, 2,5 місяці. І є дві самочки. Так що, якщо когось буде цікавити, пишіть, відпишу.
<clears throat> Молодняк там непоганий. Хто схоче собі, можете брати. Якщо хтось хоче більше, то буде з самки стандартної 9 малюків. Там теж буде що вибрати. Там є 4 самки вроді і 5 самців. Там різні кольори і стандарт є. Є отакі лимонні, більше до золотистого. Є бурі одне вроді, або два. Є чорні. І є пастель. Ну, коротше, кольорів багато. Як на нас. Бігає вперед-назад, вперед-назад. От такі у нас. Такі у нас зміни. Так що, хто бажає придбати такого гарного самця, пишіть. З радістю відповім. Дуже має він гарний апетит. По ньому видно. От. Так що, кому подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Там у нас, не знаю, чи звідси буде видно, підсохло вже гарно на городі. Зараз вам покажу. Бачите город, як підсохло. Можливо, ще й сьогодні походжу по городі, щось вам засніму. Тут у нас вже все зеленіє. Трошки чистили сад. Так. От такий у нас самець. Добре, підписуйтеся, кого цікавить самець, пишіть, номер залишу, дзвоніть. Скоро, надіюся, буде відео, піду, може, покопати, бо важко знайти нормальне місце. А так походжу по городі, щось для вас зазніму. Так що всім доброго. Так що всі будьте здорові. До нових відео.